Вітаю, друзі! двадцяте лютого сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Інформаційного шуму довкола переговорів і можливості продовження війни або продовження війни, або перспективі продовження чи закінчення дуже багато. В ньому розібратися надто складно. Ну, до прикладу, видання Wall Street Journal пише про те, що Зеленський в приватному кабінеті з найближчими радниками заявив, що переговори провалилися і тому треба готуватися до війни щонайменше років на три. Проте в Офісі президента цю інформацію вже спростували, відразу вам про це повідомляю, але, звісно, це накладає відбиток на настроях українців. Сам Зеленський заслухав доповідь української делегації і заявив, що можливості завершити війну залишаються, їх ніхто не відкидає. Журналісти ж The Guardian не випадково напередодні четвертої річниці з початку широкомасштабного вторгнення публікують великий матеріал про початок такого вторгнення. Зокрема, там пишуть про те, як Україна готувалася чи не готувалася. Іран же пропонує США, щось на кшталт таких пропозицій роблять і росіяни для Вашингтону. Так от, Іран пропонує інвестиції американцям та закупівлю американських літаків в обмін на ядерну угоду. Складні геополітичні процеси в контексті можливої військової операції на Близькому Сході і завершення російсько-української війни, яку, ну, до прикладу, поки що не дуже поспішають завершувати. Давайте скажемо так, як воно є, друзі. А тепер давайте по порядку будемо з усім цим розбиратися. Підписуйтеся, хто ще не долучився. Дуже вас прошу проявити активність. Зараз загалом YouTube-платформа в Україні дуже пасивна. Це мої особисті спостереження, вони підкріплені відповідним аналізом, тому якщо ви будете долучатися до активностей під цим відео, ви знаєте, можна це робити різними способами. Відписки, підписки для того, щоб оживити загалом алгоритми каналу, я вам буду за це шалено вдячний. Ну і, звісно, ваші думки, вони вкрай важливі. Давайте, друзі, тепер детальніше про все мною анонсоване. Ну, по-перше, публікація Wall Street Journal, я її не розцінюю як серйозно, швидше це, знаєте, такий редакційний матеріал. Там написали про те, що, мовляв, Зеленський збирав своє найближче оточення в приватному кабінеті і заявив, що треба розробити план щонайменше ще на три роки, план війни. Ця новина облетіла всі телеграм-канали, люди сильно стурбовані такою перспективою, всі хочуть закінчення війни, вже дуже стомилися, але розуміють всі, що умови закінчення війни, які пропонує нам Росія, вони вкрай непривабливі. Тому так і важко йдуть переговори, хоча вони не зупиняються. Втім, є багато думок про те, що переговори зараз вигідні для Росії, аби під приводом переговорів продовжувати війну, не драконити Дональда Трампа, ну і так далі. Але це, звісно, на перший погляд так виглядає. Все набагато складніше. Дійсно намагаються не дратувати Трампа, але росіяни хочуть отримати в переговорному процесі території, які вони не можуть захопити силою. Ну і далі поширювати свої експансії економічні, військові в різні куточки світу, Європи в тому числі. Ну, власне, я так бачу їхні наміри. От щодо плану на три роки війни, радник президента України Володимира Зеленського Дмитро Литвин, який є дуже близьким сьогодні до першої особи України, він сказав, що це неправда. Це недостовірна інформація, про яку пише сьогодні Wall Street Journal, точніше, яку пише Wall Street Journal, і каже, ніхто ніяких команд готуватися до трьох років війни не давав. Але єдине, що я можу сказати, я неодноразово тут на каналі вже про це говорив, ніхто не буде зараз публічно говорити про те, що ми готуємо план миру, план те, як буде Україна умовно завтра жити в умовах миру. Поки війна триває, всі будуть, звісно, ухвалювати рішення з огляду на триваючу війну. І що стосується мобілізаційних заходів, забезпечення, співпраці з нашими партнерами і так далі. Тому, в принципі, те, що інформація така є, вона може мати місце, але знову ж таки це ще не означає, що хтось якісь плани на три роки війни будує. Все законодавство дійсно ухвалюється з огляду на триваючу війну. Тому, друзі, поки що не робимо конкретних висновків про те, що ця от точно інформація є доконаним фактом, я маю на увазі про три роки війни. Дихаємо рівно, ну принаймні намагаємося і слідкуємо за переговорами. Я вам допомагатиму розбиратися в цих питаннях. До речі, сьогодні ми записали підсумкову програму Центру громадської аналітики «Вежа» тижневу. Вона вже є на каналі, можете переглянути посилання в правому верхньому кутку. Дуже була цікава дискусія. Зеленський також заслухав сьогодні доповідь про переговори в Женеві. Він заявив, що наступний раунд тристоронніх перемовин, ймовірно, вдасться організувати у лютому. Хоча до закінчення лютого залишилося дуже мало часу, фактично один тиждень. І каже, що наступний раунд може стати результативним, хоча справді українці дуже стомилися від цих переговорів, від відсутності конкретної інформації щодо досягнутих результатів на переговорах. Її, я вважаю, просто немає. Маю на увазі інформації з результатами, тому нам конкретно, друзі, нічого не говорять. Ну а що ви думаєте з цього приводу, пишіть. Зеленський уточнив, що шанс гідно завершити війну зберігається, але за однієї умови – посилення тиску на Росію. Але тиску на Росію з боку, наприклад, Європи немає від слова зовсім. За його словами, українські відповіді на найскладніші питання готові, пріоритети визначені, Україна готова до формату зустрічі на рівні лідерів, яка може стати вирішальною. Ну і також він повідомив, що у Женеві сторони домовилися, що у разі припинення вогню моніторинг режиму тиші здійснюватиметься передусім американською стороною. Хоча я, чесно кажучи, дуже в цьому сумніваюсь. Ну і окрім того, за його словами, у військовому блоці є конструктив. У військовому блоці на переговорах мається на увазі, тому що там різні блоки – військові, політичні.
Триває обговорення можливого обміну військовополоненими, також параметри мають визначити найближчими днями, а от щодо територій, то прогресу немає. Тому говорити про результативність таких переговорів, чесно кажучи, я ну, немає підстав ніяких. Тому що для мене особисто результативними переговори є тоді, коли досягають результату по всіх питаннях. Якщо навіть одне залишається дискусійним, невирішеним, то в дипломатії кажуть, що угоди в такому разі немає. Ну, дійсно, її на цю хвилину немає. Також Зеленський дав інтерв'ю японському інформаційному агентству Kyodo News, заявив про те, що у нас дуже гарні стосунки з Японією, прем'єркою Японії. Ну, можливо, вона колись приїде до України, хоча я сумніваюся. Також Зеленський каже, що ми готові відкрити для Японії наші технології, наприклад, морські дрони для захисту узбережжя. На території Росії, каже, зараз перебуває десять тисяч північно-корейських солдатів, і вони вчаться сучасній війні, це дуже небезпечно. Ну, в принципі, я думаю, що і Південна Корея, і Японія це чудово розуміють. Ну і крім того, Зеленський там заявив в цьому інтерв'ю, що Україна готова до реальних компромісів, але не до компромісів ціною нашої незалежності та суверенітету, і наголошує, стоїмо там, де стоїмо. Тобто він виступає за замороження війни по лінії фронту і говорить, що це вже великий компроміс, тут з ним складно не погодитись, але Росія хоче весь Донбас. І, звісно, для того, щоб примусити Росію зупинитися там, де стоїмо, де стоїмо, як каже Зеленський, треба тиснути на Росію. Я вранці розповідав про те, що Дональд Трамп якраз двадцятого лютого продовжив усі санкції, які ще починав ухвалювати Барак Обама на рік санкції проти Росії. Ну, європейці мали намір до четвертої річниці широкомасштабного вторгнення ухвалити двадцятий санкційний пакет, який був дуже привабливим, наприклад, повна заборона транспортування танкерами російської нафти. Незалежно від того, санкційна вона чи не санкційна, неважливо, от не можна і все. Ну, звісно, проти цього виступили окремі країни, а посли країн Європейського Союзу сьогодні не змогли домовитися про новий двадцятий санкційний пакет проти Росії. При цьому зазначається у Reuters, що вони можуть знову зібратися на вихідних, щоб знову обговорити запропоновані санкції перед зустріччю міністрів закордонних справ Є С. Але, друзі, якщо вони домовляться про цей пакет, то, звісно, форма цього пакету і зміст його буде суттєво відрізнятися від початкової. Ну, точна історія з дев'ятнадцятим санкційним пакетом. Буде ще й двадцятий, двадцять перший, двадцять п'ятий, тридцятий. Толку мало. Тут головне, як це працює. Допомогу можна давати Україні, допомогу дають Україні. Але можна дати стільки, щоб Україна перемогла. А можна давати потроху, щоб не вмерла. Буквально завтра. Ну, от така от політика європейців. Не дякувати не можна, та й дякувати особливо нема за що.
Ну і сьогодні виходить дуже цікавий матеріал в The Guardian, як на мене, не випадково, також з нагоди четвертої річниці широкомасштабного вторгнення, де ну, є закиди на адресу Зеленського про те, що він не сприймав серйозно загрозу з боку Росії перед початком широкомасштабного вторгнення. Ну, принаймні, я цю червону лінію побачив у матеріалі. Ц Р У та Мі шість попереджали Україну перед вторгненням Росії, але в Києві не вірили у це, пишуть журналісти. За даними видання, наприкінці жовтня двадцять першого року розвідувальні служби Ц Р У та Мі шість передали Києву меморандуми з новими оцінками загрози. Невдовзі після візиту директора Ц Р У Вільяма Бернса до Москви, про цей візит дуже багато писалося в західній пресі, в українській, двоє американських посадовців прибули до України, до Києва. Вони провели закриту зустріч із найвищим керівництвом країни і наголосили, що йдеться не про звичайне застереження, а про небезпеку військового вторгнення. Ну, натомість українська влада поставила до цього попередження скептично. У Києві побоювалися, що публічні заяви про неминучу війну спровокують паніку, економічну кризу та політичну дестабілізацію. Українське керівництво, пишуть журналісти, припускало, що нагнітання страху може бути частиною стратегії Кремля – послабити країну без прямого наступу. І примітна деталь. Тодішній головком Зе Се У, пишуть The Guardian, Залужний умовляв Зеленського ввести воєнний стан у лютому двадцять другого року, щоб мати можливість почати переміщення військ. Така інформація вже раніше лунала в ЗМІ. Його підтримав, як пишуть журналісти, міністр оборони Олексій Резніков. Також дуже цікаво. Але Зеленський все ще побоювався поширення паніки, тому рішення було прийнято лише про надзвичайний стан з меншими можливостями. Ну і журналісти пишуть, що попри скепсис Зеленського, ГУР та Залужний таємно готувалися до війни. Зокрема, розвідники орендували конспіративні будинки, накопичували готівку, проводили навчання. Залужний проводив командно-штабні тренування для відпрацювання сценаріїв нападу на столицю. А Буданов отримав від союзників план захоплення росіянами Гостомеля, і це дало змогу організувати роботу. Дуже компліментарний матеріал на адресу Залужного, Буданова, як ви бачите, з критикою Зеленського. Як на мене, поява його не випадкова. І попри відсутність санкцій зверху, тобто одобрення з боку Зеленського, у штабі української армії Залужний та його вищі генерали здійснювали критичні заходи в останні години перед вторгненням. А на дні Чорного моря, до прикладу, були встановлені міни, щоб перешкодити потенційній морській висадці в Одесі. А деяким підрозділам наказали переміститися в більш стратегічні місця. Ну, такий, друзі, матеріал не випадково, і він перегукується із Не те, що інтерв'ю, а іншим матеріалом Саймона Шустера у виданні The Atlantic, який посилається на коментарі Залужного, де Залужний говорить про те, що Зеленський не дав можливості здійснити успішний контрнаступ у двадцять третьому році. А з початку широкомасштабного вторгнення у них стосунки не складалися. Ми, до речі, про це сьогодні говорили в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа». Ну, дійшли висновку про те, що Залужний зібрався в президенти. Чи буде Залужний президентом? Це, звісно, визначать вибори. А от чи будуть вибори? Питання поки що відкрите. І, чесно кажучи, з цим поки що не дуже поспішають в Україні. А от інший президент, уже чинний, Дональд Трамп, вдруге чинний президент США, з тріском провалився, друзі. Верховний суд Сполучених Штатів Америки визнав незаконними глобальні мита на імпорт з інших країн, які той запровадив за законом про надзвичайні ситуації. Про це пише Reuters, і суд постановив, що Трамп перевищив свої повноваження, застосувавши федеральний закон про надзвичайні повноваження для введення мит, хоча мав би спочатку отримати дозвіл Конгресу. Ну і Трамп відреагував на цю всю історію, назвав це ганьбою і говорить, що в нього є запасний план. Який саме, ми дізнаємося дуже скоро. Але справа в тому, що навіть колишні соратники Дональда Трампа підтримали рішення Верховного суду. Той же самий Помпео, віце-президент часів Трампа першої каденції, каже, це дуже добре, що таке рішення є, бо тепер американці не будуть платити мита за країни, які постачають свої товари до Сполучених Штатів Америки. За великим рахунком, Помпео правий. Митна політика Трампа, вона з самого початку була приречена на провал, вона дає певні результати, але не надто серйозні, які хотілося б. Ну а сумнозвісний, розпіарний законопроект Ліндсі Грема Блюменталя про п'ятсот відсотків мит на товари проти країн, які торгують із Росією, ну він фактично виявився бульбашкою. Нічого толкового з нього так і не вийшло, його навіть не ставили на голосування, тому що Трамп сказав, я буду сам ухвалювати рішення про мита. Ну, друзі, менше з тим, це історія внутрішньоамериканська, ще раз наголошую, я не бачу великої користі від цих мит. І те, що суд заборонив мита Трампа, це означає, що демократія в Сполучених Штатах Америки живе. Похоронити її Дональд Трамп не зміг. Але поряд із тим наголошую, що він більш дієвий і ефективніший у тиску на Росію, ніж Європа. Ну і на завершення, друзі, вам інформація про Близький Схід. Іран пропонує США інвестиції та закупівлю американських літаків в обмін на ядерну угоду. Кажуть, що Тегеран сигналізував про готовність придбати американські лайнери, надати доступ до нафтогазових родовищ і розглянути спільні інвестиції в різні проекти. Ну, зокрема, це стосувалося в обміну на пом'якшення санкцій. При цьому Трамп визначив червону лінію – відсутність у Ірану ядерної зброї.
У Вашингтоні обговорюють, чи буде можлива угода стосуватися лише ядерної програми, чи також ракетних розробок і регіональної політики Тегерана. Трамп, своєю чергою, кажуть, нібито там готовий нанести удар, але ну він не буде цього робити, тому що сьогодні навіть жартував із журналісткою, коли та його запитала, чи ви ухвалили, пане президенте, рішення про удар по Ірану? Він казав, можу ухвалити, можу не ухвалити. А потім запитував, а де ця журналістка, яка запитувала в мене про можливість удару по Ірану? І розсміявся. Ну, фактично, Трамп просто погрожує, хоча накопичує озброєння на Близькому Сході, зокрема, американські сили в цьому регіоні чекають на прибуття авіаносної ударної групи на чолі з найбільшим у світі авіаносцем Джеральдом Фордом, щоб остаточно бути готовим до військової операції проти Ірану. Про це пише The Washington Post. Водночас у Білому домі остерігаються, що хоча США та їх союзники, як то Ізраїль, мають військову перевагу над іранськими силами, у Тегерана є можливості зробити будь-яку атаку болючою. Ну а про наземну військову операцію мова не йде взагалі. Чи побоїться Аятола погроз Трампа? Ні, не побоїться. Тому що Трамп, друзі, це не про війну. Говорив, говорю і буду це говорити надалі. Лякатиме, але великої війни він не розпочинатиме. Окремі удари можуть бути. Чи будуть вони по Ірану, поки що також питання відкрите. На цю хвилину всі новини, котрі я вам хотів повідомити. Дякую, що ви були зі мною і проявляєте активність під відео. Нам треба підняти всю YouTube платформу, особливо яка стосується україномовного сегменту. Ми з вами є частиною її. Тому проявляйте активність, коментуйте, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціну, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!